сімнадцята година в столиці України і час новин продовжується на п'ятому. Продовження будівництва оборонних рубежів обговорили на черговому засіданні Ставки Верховного Головнокомандувача. Президент Володимир Зеленський отримав детальні зведення з фронту і заслухав доповіді щодо закупівлі та виробництва техніки, озброєння і снарядів. Також чільнику держави представили дані розвідок і відзвітували про захист критичної інфраструктури. Росіяни вкотре обстріляли Сумщину, поцілили по Конотопу. За даними обласної військової адміністрації, внаслідок обстрілу пошкоджені комунальні об'єкти. На місці працюють відповідні служби, попередньо без постраждалих. Донеччина під ворожим вогнем. Зокрема, у Красногорівці московити скинули авіабомбу на двоповерхівку. Загалом в області пошкодили дев'ять житлових будинків. У Мирнограді поранені дві людини. За добу росіяни п'ятнадцять разів обстріляли населені пункти Донеччини. Про це повідомив очільник обласної військової адміністрації Вадим Філашкін. Росіяни вдарили по православному храму на Харківщині. Як повідомляє Де Ес Ен Ес, снаряд влучив у котельню, від чого та загорілася. Також зайнявся і дровник. Вибухами, вибухами пошкодило будівлю сільської ради та два будинки. Одна людина зазнала поранень. Уночі окупанти вгатили по пожежній частині на Харківщині. Постраждав рятувальник. Крім того, впродовж доби через російські атаки травмовані шестеро цивільних, зокрема двоє медиків. Загалом супротивник атакував зо півтора десятка населених пунктів області. За даними військової адміністрації, по Чугуївському району загарбники випустили керовані авіабомби. У Вовчанську ворожа артилерія понівечила домівку, господарчі споруди, гараж і дві автівки. На Куп'янщині через російські удари в оселях та освітніх закладах повибивало вікна. Ще по одній домівці окупанти поцілили в Богодухівському районі. Росіяни скерували свої снаряди і на Херсон. Як інформує Державна служба із надзвичайних ситуацій, вночі загарбники обстріляли один із мікрорайонів міста. Через влучання спалахнули балкони та кімнати у житловій п'ятиповерхівці. Вогнеборцям вдалося загасити пожежу попри повторні удари московитів. Кількість поранених внаслідок російського удару по Миколаєву зросла до дев'ятьох осіб. Про це повідомляє голова Миколаївської обласної військової адміністрації Віталій Кім. Напередодні російська армія обстріляла місто ракетами. Через повітряну атаку одна людина загинула, серед травмованих троє дітей. У місті є значні руйнування. Як Миколаїв оговтується після ракетної атаки, дивіться далі.
Ездила в церковь, в церковь ехала. Ну, то приехала, вот такое состояние квартиры, все побито.
Пані Світлана – одна з тих, чий будинок був неподалік епіцентру удару. Жінка втішається тим, що в цей момент її не було вдома, бо оселя зазнала значних руйнувань.
Окно в комнате большого упало, разбито, На кухне, да, потолок, все полностью, двери, все, все пострадало, все, стекла везде валяется.
Натомість її сусідку Тетяну ворожа атака захопила вдома. Миколаївчанка не приховує. Перші хвилини після обстрілу була в шоці. Таке місцеві переживають не вперше.
Я тільки почула свист і завіхрення. Потім в двір полетіли ком'я грязі, камні, почало все сипатися. Ми дуже злякалися. Ви знаєте, як люди всі, всі повибігали, не знають, що робити. Всі постраждали, буквально всі. Тут багато разів прилітало, якось нас обходило. Ну, цього разу, звичайно, і криш немає, і вікон немає, і стель немає у людей, нічого немає.
За попередніми даними, російська армія двічі вдарила по приватному сектору ракетами «Іскандер-М». За оновленою інформацією, кількість травмованих зросла до дев'ятьох осіб. Одна людина загинула. Також пошкоджений місцевий об'єкт інфраструктури.
Хочу подякувати окремо патрульній поліції, яка оперативно, скажімо так, заблокувала рух після першого прольоту за два квартали, що унеможливило рух автомобілів по цій ділянці, бо ракета влучила біля дороги. Було б жертв більше, якщо б патрульна не зупинила рух вчасно. Це був «Іскандер-М», який вони туди завезли. Це ті ж самі установки, що били по Одесі днями.
Атака по місту зачепила щонайменше півсотні хат, десять багатоквартирних будинків, а ще кілька приватних автівок. На місці від учора працюють комунальні служби.
Працює комунальне підприємство «Пілот» з видачі О С Б, плівки, тентів. Працюють газовики. Там пошкоджена газова мережа і виводити вже кілька комунальних підприємств, і парк, і Елу, для того, щоб наводити лад на території вже проїжджої частини і зеленої зони.
Допомогти потерпілим миколаївцям також відгукнулися волонтери, наводять лад і роздають будівельні матеріали.
Я не живу тут, це моїх друзів. Тут проживають бабуся з дідусем, їм за вісімдесят років. І сталася така подія, що такий епіцентр, і зараз допомагаємо хоча б на перше, на перший час закрити зруйноване помешкання. Бабусь з дідусем все в порядку. Наразі зараз їх будемо приділяти в общежиття, щоб вони перший час пере, ну, про, ну, прожили.
Ліквідація наслідків триває. Комунальники кажуть, планують завершити усі роботи в найкоротший термін. Олександр Матюшенко, Сергій Лисюк, Владислав Невідомський, Миколаївська область, п'ятий канал.
Пробив дах, бетонні плити перекриття, впав на сходи, але не розірвався. У Кривому Розі минулої ночі уламки одного з російських ударних дронів «Камікадзе» впали на житловий п'ятиповерховий будинок. Лише дивом бойова частина шахеда не вибухнула. Людей із будинку оперативно евакуювали, а бойову частину безпілотника вивезли та знешкодили сапери. Докладніше про ворожий обстріл Кривого Рогу дивіться у сюжеті.
Був в квартирі, відбулося вибух і такий струс будинку.
Під час нічної повітряної тривоги Валентин був у себе вдома, аж раптом п'ятиповерхівка наче підскочила від потужного удару. Миттєво вибіг із сусідами на подвір'я, щоб побачити, що трапилось.
Вікна цілі, оце тільки дах, і то, то ж горіло зверху. На криші був пожар, ну сильно горіло. Нікого не постраждало, ніхто не постраждав, було задимлення велике. Прийшлось людей витягувати. Ну, людина не розуміє, що таке в квартирі дим. Внюхався і сидить, і приходилось за шиворот витягувати.
А в родині пані Олени минула ніч може вважатися датою другого дня народження. В момент повітряної тривоги та падіння уламків шахеда вона була в коридорі разом із сином. Потім жахливий гуркіт, займання та дим. Коли вийшли з оселі, очам не повірили. Просто перед дверима в двох метрах лежала боєголовка, яка не розірвалась.
Коли все почалося, дитина, ну, він вже спав, я ще ні. Почалась стрілянина. Я його хватаю, говорю: "Синок, в коридорі, давай стоїм в коридорі". Мы стоим в коридоре, и тут, ну, вот это гэпнуло. И просто м, я смотрю, у меня в глазок пожар на площадке. Мне кричат: "У вас крыша горит". Я с балкона смотрю, горит крыша. Ну, я дитину бігом одев- одеваться и выскакиваем. И тут лежала боеголовка неразорванная. Нам просто, ну, повезло, що її не розірвало.
На місце надзвичайної події одразу прибули всі екстрені служби. Людей з шести під'їздів п'ятиповерхівки евакуювали на вулицю до сусіднього пункту незламності. Маломобільних жителів рятувальники виносили з помешкань. Піротехніки знешкодили та вивезли бойову частину шахеда. Вже за кілька годин люди змогли повернутися до своїх осель.
Мешканці, які мешкають в цих будинках, майже дев'яносто відсотків це люди похилого віку. Були і декілька лежачих, була бабуся з поганим слухом. Навіть прийшлося працівникам Де Ес Ен Ес зрізати декілька дверей, щоб, скажімо так, добратися до мешканців, тому що вони не чули, що, ну, що трапилося.
Від ранку в Кривому Розі дощить, тож комунальники затулили отвори в даху тарпауліном, щоб запобігти затіканню води всередину будинку. Вже далі планують перекрити це місце оцинкованим металом. Газова та електрична служби поновлять газо- та електропостачання після обстеження місця падіння уламків дрона.
Слава Богу, бойова частина не вибухнула, ну лише дира в криші, була пожежа. Головне, люди не постраждали. І я дякую нашим рятувальникам, комунальникам, які оперативно евакуювали людей, розмістили їх в пункті незламності.
До кінця дня представники місцевої влади та керуючої компанії здійснюватимуть поквартирний обхід всіх мешканців для фіксації збитків, які спричинило падіння уламків ударного дрона «Камікадзе» типу «Шахед». І надалі люди отримують компенсацію. Олександр Фефілатів, Кузьма Шишкін, Максим Мурашов, Кривий Ріг, п'ятий канал.
Сім ракет та двадцять два шахеди ворог націлював на Україну цієї ночі. Про це повідомляє командування повітряних сил України. Харківщина стала ціллю п'яти зенітних ракет С триста та С чотириста. Дві ракети Х п'ятдесят дев'ять вдарили по Сумщині. Також московити запустили двадцять два дрони «Камікадзе» з Приморсько-Ахтарська, що на Ерефії. Захисники українського неба збили сімнадцять безпілотників. В окупованому Маріуполі чотирнадцятирічний хлопчик підірвався на вибухівці. За попередньою інформацією, він зазнав поранення. Маріупольська міська рада повідомляє, що вибухонебезпечні пристрої на дитячих майданчиках міста вже не новина.
У Маріуполі вже неодноразово виявляли вибухонебезпечні пристрої на дитячих майданчиках, у дворах, на пляжах та навіть у пошкоджених квартирах. За майже два роки окупації псевдовлада так і не змогла гарантувати безпеку та провести комплексне розмінування території міста.
Небезпечний ворог, так ерефівські безпілотники називають бійці сорок сьомої окремої механізованої бригади. За допомогою дронів росіяни вишукують позиції оборонців, щоб відкрити прицільний артилерійський вогонь. Проте вартові українського неба успішно їх знищують. Свою роботу на Авдіївському напрямку військовослужбовці показали у сюжеті.
Де там падло є?
Шукаю, шукаю.
Он!
Прямо над нами! Де над нами, бля?
Нижче, нижче! Вона завісла! Єс! Наша задача не тільки збити її, а не дати їй виконати своє завдання, сфотографувати ціль нашу.
Якщо ми працюємо по залі, наприклад, ми на відкритій місцевості, і зала може вести ланцет прямо на нас.
Їх не треба допускати в наші квадрати, ну, ще на нашу територію. Це дуже опасний враг. Увага! Ціль Б П Л А! Крило! Ворожа!
Бачу ціль, супроводжую.
Знищ!
Є?
Де вона діла? Вона висить!
Де, де?
Висить там де була!
Огонь! Зараз працювали по двом безпілотникам. Перший був зала, була висота в нього досить висока. Другий підійшов вже до нас ближче.
Суперкам. Ми в нього влучили.
Знищили були ланцета, це теж такий дуже опасний снаряд крилатий. О, і збили були крило. Ціль Б П Л А! Крило! Ворожа! Знищити! Є! Працюємо, зберігаємо цілісності наші гармати, які ми прикриваємо. Така наша робота.
Слава Україні!
Героям слава!
Коригували ракетні удари по Києву і за вказівкою Ф С Б хоронили ліквідованих окупантів. Служба безпеки України затримала родину поплічників росіян, які працювали на Київщині. Колишні правоохоронці, батько і син, можуть провести за ґратами до віку. Зрадникам вже повідомили про підозру.
Агенти Ф С Б виконували специфічне завдання російської спецслужби. Шукали останки рашистів, які загинули під час боїв за Київ. Після цього вони направляли до Ф С Б відповідний фотозвіт із прив'язкою до місцевості та координатами місця захоронення ворожих останків. Вони зливали геолокації базування сил оборони, у тому числі військовослужбовців сил спеціальних операцій Зе Ес У. Також зловмисники передавали до Ф С Б координати промислових цехів, де виробляли українські безпілотники.
Які завдання вони тут давали?
Они э, этот, э, требовали координаты.
Які координати вони кидали?
Де його паспорт? Те, которые в этой в переписке части.
Було проведено заходи для убезпечення підрозділів Зе Ес У та виробничих потужностей оборонно-промислового комплексу України.
Вибухи знову лунають у російському Бєлгороді. Від ранку у місті повітряна тривога. Місцеві повідомляють про роботу П П О. Ворожа пропаганда заявляє, нібито вдалося збити десяток ракет. Неспокійно у Бєлгороді вже тиждень. Відтоді, як підрозділи, в яких воюють етнічні росіяни, почали виконувати на території Росії спеціальні завдання, мета яких – протистояти терористичному режиму Путіна.
Жителі Бєлгорода знову прокинулися від вибухів. Від самого ранку прильоти чути звідусіль. Поки білгородці у соцмережах сіють паніку та поширюють відео з наслідками влучань, ворожа пропаганда заявляє, що П П О нібито збила десяток ракет. Такі ранки у Бєлгороді стають доброю традицією. Вибухи, обстріли, паніка та повітряна тривога тут щодня. Відтоді, як російські добровольці прорвали кордон Ерефії. Сталося це дванадцятого березня. Тоді російські добровольці почали виконувати спеціальні завдання на території Росії. Ер Де Ка, Легіон Свободи Росії та Сибірський батальйон на танках та зі стрілецькими боями зайшли на територію Курської та Білгородської областей.
Танки
Просування добровольців супроводжувалося повідомленнями про ракетну небезпеку. На вулицях розпочалися стрілецькі бої. Мета візиту – визволення від терористичного режиму Путіна.
Мы идем, чтобы освободить вас от нищеты, бедности и страха. Освободить от диктатуры террористической организации, захватившей власть. Дать вашим детям нормальное, цивилизованное будущее, без санкций и без репрессий, без выборов, без выбора.
Військова операція в Білгородській та Курській областях триває. Розтрощені будівлі, автівки, пошкоджені дороги та страх вийти на вулицю. Тепер і на Росії знають, що це таке. Але щоб не наражати місцевих на небезпеку, щодня добровольці створюють гуманітарний коридор. Ним, кажуть, вже скористалися тисячі автівок. Селище Горьковське на кордоні з Україною від Збройних сил Росії зачистили російські і чеченські добровольці. Ще один населений пункт Білгородщини – Козинка під прапором Сибірського батальйону і ер де ка. За нього точилися тяжкі бої. Армія Ерефії стріляла навіть по будинках цивільних, щоб знищити російських добровольців.
Які далі будуть дії? Я сподіваюся, що вони будуть брати під контроль і Білгород, і далі Білгород вже будуть, можливо, навіть призначить його тимчасовою столицею Російської Федерації. Далі будуть йти звільнювати всю Російську Федерацію. При цьому, я думаю, що вони дають приклад для інших суб'єктів Російської Федерації діяти так, як діють вони. Тому це, скоріш за все, стратегічний план, стратегічний задум, і він буде підтриманий багатьма суб'єктами Російської Федерації. Це, може, Дагестан, народи Кавказу, перш за все.
Майже за тиждень боїв втрати окупантів колосальні. Підсумки спеціальних завдань підбили російські добровольці. Вони стверджують, що понад шість сотень окупантів загинули, навіть не дійшовши до України. Ще вісімсот зазнали поранень. Майже три десятки російських військових потрапили у полон. Значної шкоди повстанці завдали бронетехніці загарбників. Аналітики кажуть, дії добровольців на території Росії демонструють, що Путін не контролює ситуацію в прикордонних містах Ерефії. І це ще не кінець.
Вони не збираються закінчувати найближчим часом і будуть робити все, що, на що їм вистачить сил. А як ми бачимо за останній час, сили у них достатні є для того, щоб, ну, скажімо так, як мінімум досягти обмежень. Що буде далі, побачимо.
А далі операція у Бєлгороді та Курську буде лише набирати обертів. Добровольці продовжуватимуть боротьбу, а Україна їм буде допомагати. Марта Шакула, п'ятий канал.
Путін переміг, Росія програла. Російські псевдовибори завершилися без сюрпризів. Вірні товариші диктатора висловили підтримку. На Заході результати визнавати відмовилися. Що означає перемога Путіна для України та чи була вона такою впевненою? Докладніше в сюжеті Антона Кучеренка.
Я хочу прежде всего поблагодарить граждан России.
А насамперед керівництво Російської центральної виборчої комісії. Такий образотворчий талант фальсифікації годі й шукати. Путінські вибори минули без сюрпризів. Втім, масштаби підтасовок перевершили будь-які очікування. Диктатор попросив, вірне цуценя Елочка намалювала. Трагедія у кількох актах. Чотири кандидати, нуль конкурентів, три дні і результат псевдовиборів на телеекранах. У Путіна вісімдесят сім відсотків. І як так сталося, диктатор чудово знає, але майстерно клеїть дурня.
Это вопрос, ждущий своего кропотливого исследователя.
вісімдесят сім відсотків – це рекорд у безславній історії демократії в Ерефії. Попередній встановили нещодавно, на минулих виборах у дві тисячі вісімнадцятому. Тоді Путіну подарували сімдесят шість відсотків.
Из голосов каждого гражданина России составляется единая воля народов Российской Федерации.
Самопризначення Путін відзначив низкою заяв. Вже звично сипав погрозами. Тут вам і можлива війна з НАТО, і санітарні зони на кордоні з Україною. Дісталося й російським повстанцям, які вже тиждень пошивають армію Р Ф у дурні. І цьому бункерний карлик присвятив кілька теплих слів.
Особые слова благодарности нашим воинам, ребятам, которые на линии боевого соприкосновения обеспечивают стране условия ее развития и существования.
Відзначає Путін самопризначення у клубі однодумців. Кім Чен Ин та Ніколас Мадуро першими привітали диктатора з перемогою. Не забарилося і міцне плече Пекіну. І товариша Сі Цзіньпіна Путін улестити не забув.
Китай развивается семимильными шагами, быстрыми темпами, очень уверенно.
На Заході російський цирк нікого не здивував. Союзники України відмовились визнавати так звані вибори.
Це не були вільні та чесні вибори. Відсутність міжнародного спостереження вкрай обмежене середовище. Ба більше, ці вибори були засновані на репресіях та залякуванні. До того ж були проведені і на українській окупованій території, що порушувало національний суверенітет України.
Але це точно не можна назвати виборами. Це процедура, яка має нагадувати вибори. Дехто може назвати це перепризначенням, позбавленим легітимності.
Фарс, катастрофа та комедія. Західні медіа суголосно реагують на результати псевдовиборів. Певні, політичний курс Росії в майбутньому не зміниться. Безпека та стабільність континенту і надалі буде під загрозою. Лідери Європи закликають союзників усвідомити ризики і тішаться, що вмовляння резонують.
Подивіться, ми маємо агресивну Росію. Путін просто організував вибори, щоб переконатися, що він знову буде при владі ще шість років. Вони не змінять курс. Росія не зупиниться, це зрозуміло. Їх можна тільки зупинити. Україна готова це зробити, але їй потрібна наша допомога. І усвідомлення, відчуття нагальності починає зростати в Європі.
Чого ж очікувати українцям? Полишити у спокої нашу державу Путін не планує. Обіцяє московитам війну з Україною до переможного кінця. І українці мають відповідь як для Кремля, так і для ненадійних іноземних партнерів.
Просто ми маємо бути готові до будь-чого. Не так, як ми були готові два роки тому, а справді, справді готуватися і справді розуміти, що, на жаль, буде набагато важче. І віддавати собі певний такий, та, звіт внутрішній, що або ти все робиш, або ти складаєш руки і на цьому ти не зможеш, значить, жити в Україні.
Попри перемогу в Росії, Путін, вочевидь, програв вибори за кордоном. Міжнародні дільниці Московія розгорнула по всьому світу. І незалежні екзитполи стали для Кремля неприємним подарунком. Путін нищівно програв у Сербії та Таїланді. Заручитися хиткою перемогою вдалося лише в Греції та Італії. Російські мігранти ставали у черги перед російським посольством. Їхня активність потрапляла в об'єктиви західних медіа. Але чи здобула ця акція перемогу громадянського суспільства? Роки минають, а росіяни собі не зраджують. Мирні протести та імітація боротьби. Протистояти Путіну московити здатні лише за межами Росії. Антон Кучеренко, П'ятий канал.
Депутати Верховної Ради отримали листа з погрозами від американської адвокатської контори «Амстердам і партнери», які представляють інтереси Московського патріархату. Звернулися до українських депутатів після ухвалення правок до законопроєкту про заборону Російської православної церкви в Україні. Про інцидент поінформував у своєму Фейсбуці член Комітету Верховної Ради з питань гуманітарної та інформаційної політики Володимир В'ятрович.
Щойно завершилося засідання комітету, на якому розглядали безпрецедентну ситуацію – листа з погрозами на ім'я депутатів Верховної Ради України з приводу законопроєкту про заборону Російської православної церкви від американської адвокатської контори, яка зазначає, що представляє інтереси так званої Української православної церкви Московського патріархату. Як виявилося, контора фінансується підсанкційним колишнім депутатом Вадимом Новинським. Зважаючи на це, ухвалили рішення звернутися до С Б У, щоб вони поінформували про ситуацію своїх американських колег. Для мене цей лист із погрозами є свідченням того, що ми справді підготували якісний проєкт, який може спинити вплив російської церкви в Україні. Його ухвалення як закону – питання національної безпеки України.
Нагадаю, скандальний американський адвокат Роберт Амстердам працює на московський патріархат від жовтня минулого року. Наприкінці лютого лобіст Кремлівської церкви приїхав до Києва, щоб зустрітися з предстоятелем У П Ц М П Онуфрієм. Тоді П'ятому каналу вдалося взяти ексклюзивний коментар Роберта Амстердама. Його ви можете знайти на нашому ютуб-каналі. Восени американський адвокат дав маніпулятивне інтерв'ю пропагандисту Такеру Карлсону. Розповідав, що в Україні буцімто переслідують християн, а священників кидають за ґрати.
Захисник саме інтересів.
І це останнє повідомлення випуску. Залишайтеся з п'ятим. За кілька хвилин знову зустрічаємося з нашими розмовними студіями.